Тема переговорів України та Росії вже кілька тижнів бурхливо обговорюється у мережі. Багатьох хвилює не тільки коли можуть відбутись переговори, а й де саме вони пройдуть. Видання Telegraph.ua звернулося до штучного інтелекту ГРОК із питанням, яка ж країна може виступити плацдармом для мирних переговорів. Докладніше далі. Іронічно, що Грок це чат-бот зі штучним інтелектом, розроблений компанією XAI ілона Маска. Він був створений з його ініціативи у відповідь на чат GPT чат-бот від компанії OpenAI, першим номером електронний оракул, назвав столицю Білорусі. Раніше на мінську вже не раз наголошував спікер кремлівського диктатора Дмитрій Пісков, спираючись на майданчик мінських угод 14-15 років. А штучний інтелект наголошує на тому, що фактично мінськ географічно зручний для обох сторін, Втім, через близько. Ські зв'язки Росії та Білорусі вважати це місто нейтральним майданчиком, як сказав самопроголошений президент Республіки Олександр Лукашенко. Некоректно. Номер два столиця Саудівської Аравії у лютому, 25-го в Ріяді зустрілися американська та російська делегація без участі Києва, що обурило Україну та Європу. За словами штучного інтелекту, Саудівська Аравія в цій війні дійсно може виступати нейтральним майданчиком. Вона неодноразово позиціонувала себе як посередника в глобальних конфліктах до того ж, Іна має однаково хороші відносини зі США та Росією. Далі штучний інтелект навангував нам Стамбул. Саме тут, 22-го року, проходили перші раунди переговорів України та Росії. На думку Грок, це найбільш імовірне місце для мирних переговорів. По перше, Туреччина вже має успішний прецедент переговорів щодо військового конфлікту. По друге, ця країна доволі вміло балансує між обома сторонами війни, порівно підтримуючи кожну. По третє, США та президент Дональд Трамп неодноразово наголошували, що майдан для переговорів має виступати країна, яка не є прямим учасником війни. Втім, грок зауважує, що остаточне рішення щодо місця переговорів залежатиме від того, хто саме ініціює зустріч. І наразі США показують світу, що це вони не залишається відкритим питання, чи підійде запропонований варіант Україні та Росії у Пекіні. Вважають, що Владімір Путін одержимий фанатик. Пише видання BBC Україна. Це суперечить стереотипному погляду на роль Китаю в українській війні, який полягає в тому, що. Дональд Трамп нібито зближується з Москвою саме задля того, аби розірвати її тандем з Пекіном. Однак у реальному світі все не так однозначно. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте розумітись на нюансах позиції Китаю, його ставлення до Росії, України та російсько-української війни. Докладніше далі. Китай в уявленні китайських громадян це найсильніша держава на землі, підкреслює китаєзнавець, керівник берлінського центру Карнегі з вивчення Росії та Євразії Олександр Хабуєва. Америка домінує у західній півкулі, а Китай у східній. Це абсолютний гегемон в Азії. Тому світова торгівля йде за правилами, які передусім вигідні Китаю. Війна між Україною та Росією це конфлікт, який дуже далекий від Китаю, наголошує експерт. Але він зачіпає Китай через участь Росії, яка є молодшим партнером Китаю. Країною зі схожою політичною культурою та стратегічною орієнтацією на стримування гегемонії США. тому більшість китайців вважають, що це проксі війна між наддержавами, в якій штати намагаються послабити Росію через Україну, і ця війна впливає на ринки продовольства, енергоносіїв, добрив, металів, що опосередковано зачіпає Китай, призводячи, наприклад, до зростання цін на деякі товари. Втім, попри негативний вплив на інтереси Китаю у війні, є для Пекіну і позитивні аспекти, зокрема, Китай. Зберіг весь обсяг своїх торгових та економічних відносин з Росією, і навіть сильно збільшив його. Станом на початок повномасштабного вторгнення обсяг російсько-китайської торгівлі становив 147 мільярдів доларів. А минулого року він зріс до 245 мільярдів. Тож Китай почав купувати більше російської нафти, порушуючи при цьому так звану цінову стелю. Водночас, Пекін не наривається на відкрите порушення санкцій, але робить все, що не забороняється санкціями, або вправно їх оминає, і це дуже суттєво. Сєва допомога Москві, тому що наповнюється російський військовий бюджет, йдеться як про цивільні товари, так і про суто військову допомогу від верстатів для металообробки і чіпів до американських та європейських компонентів, що найчастіше постачаються саме через Китай, і які потім знаходять у російських ракетах та дронах. Нарешті це можливість користуватися юанем для розрахунків. Проте зараз у Пекіні констатують, що Путін одержимий контролем над Україною з не дуже зрозумілих для них причин. Вони намагаються. Ця їх раціоналізувати, тому що бачать Росія стала більш вразливою державою. Вона створила для себе купу ризиків та небезпек, яких просто не існувало до повномасштабного вторгнення. Адже коли воєнна поразка Росії призведе до зміни її влади, і Росія потрапить до західної сфери впливу, то Китай опиниться в оточенні. Тому Пекіну настільки важливо, щоб у Кремлі залишався Путін. Радикальні рішення президента США Дональда Трампа щодо України призвели до незадоволення в самих штатах, де 43% американців ці вважають, що Трамп діє в інтересах Кремля. Байбільше демократ Ел Грін заявив, що має намір ініціювати процедуру імпічменту президента. Втім, можливий наступник Трампа, віцепрезидент Джейді Венс, персона не менш суперечлива. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати більше про політика, який влаштував історичну суперечку з Володимиром Зеленським у Білому домі. Who is Mr. Венс, докладніше далі. Ще кілька років тому він називав Дональда Трампа ідіотом та американським гітлером, а тепер його самого називають ланцюговим псом Трампа. Цей шлях у нього зайняв шість років. У США ніхто не може бути обраний президентом більше двох разів. Отже, це останній термін Дональда Трампа. І вже зовсім скоро постане питання про нового лідера республіканців. Сам Джей Ді Венс не заявляв про намір балотуватися на пост президента для цього ще зарано, але його ім'я спливає в дискусіях про майбутнього очільника. Партії, а сьогодні Венс лідирує серед можливих кандидатів у президенти за даними букмекерських контор в історії ще більше половини віцепрезидентів намагалися обійняти головну посаду країни, а у п'ятнадцяти це навіть вийшло. Щоправда, 8 осіб отримали посаду внаслідок смерті свого попередника. Якщо Венс має думки про президентство, то мало буде просто зупинити війну в Україні. Цей мир потрібно буде зберегти як мінімум до 33-го року. А якщо націлюватися на два терміни пост. Спіль, то й до 37-го. Якщо Трамп сфокусований на особистому бренді, Венс поки що виступає в амплуа системного політика, що просуває власну ідеологію. На відміну від чинного президента, Венс намагається здатися інтелектуалом, який мислить аналітично, концентрується на робітничому класі та традиційних сімейних цінностях. Зокрема, виступає проти абортів, не підтримує одностатеві шлюби та бореться із розповсюдженням опіоїдів. З одного боку він активно підтримує ідеї Трампа. З іншого приваблює не лише базу прихильників Дональда Трампа, а й поміркованих республіканців, які дотримуються консервативних поглядів. Наприклад, Венс наголошував на тому, що Америка має зосередитися на основних інтересах своєї національної безпеки у зовнішній політиці, вважаючи головним конкурентом і головною загрозою Китаю. Як сенатор він ніс законопроєкти, що обмежують доступ Китаю до фінансових ринків США, і виступав за введення тарифів. Втім, нещодавно Дональд Трамп сказав, що не розглядає. Дає Джейді Венса як свого наступника на виборах 28-го року. Історична сварка президентів Володимира Зеленського та Дональда Трампа в овальному кабінеті викликала справжнє цунамі у світовій політиці. Експерти розходяться в прогнозах для України, зазначає видання БІРД, яке зібрало три власні сценарії можливого розвитку подій. Отже, серед трьох новин одна гарна, яка саме докладніше далі. Експерти видання почали з найбільш похмурого прогнозу, за яким Зеленський змушений підписати сировинний договір, запропонований Трампом, сподіваючись, що після цього постачання зброї відновиться. Причому без будь-яких гарантій безпеки для України, але навіть цей жест не стане кінцем принижень для Зеленського, лякають експерти. Видання США продовжать наполягати на виборах в Україні, сподіваючись, що у результаті переможе президент, орієнтований на Росію, і який би не був так званий мирний договір між Росією та Україною. За посередництва США, він протримається лише доки Трамп залишається при владі, як тільки в Штатах зміниться президент, Росія негайно скористається цим, щоб знову напасти на Україну, а можливо і на країни Балтії або Молдову. Інший песимістичний сценарій передбачає, що США повністю виходять із гри, тому що Зеленський і Трамп не зможуть домовитися. Тоді допомога штатів припиняється, і Україні доведеться оборонятися тим, що в неї залишилося, із-за підтримки Європи, яка не зможе повною мірою компенсу. Фінансувати постачання зброї, але головне, що Європа не має таких же розвідувальних можливостей, і в неї відсутні керовані ракети, що дозволить Путіну посилити обстріл великих міст і заподіяти набагато більше руйнувань, вважають експерти. За найоптимістичнішими варіантами, Україна зможе протриматися за таких умов максимум рік, зрештою обнадійливий сценарій, згідно з яким Росія, попри усе не перемагає. Ті експерти, які наполягають на найбільш оптимістичній версії розвитку подальших подій, звертають. Увагу на те, що Москва не досягла значних територіальних успіхів на Донбасі і досі так і не повернула Курську область. І це незважаючи на величезну ціну в людях та техніці. Тож Україна за підтримки однієї лише Європи зможе створити настільки серйозний тиск на Путіна, що саме він у результаті буде змушений піти на мирні переговори. Підсумовує подання більд. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.